Для початку спробуємо найпростіший спосіб. Натисніть на пуск, далі параметри, конфіденційність і безпека, прогорніть нижче та знайдіть мікрофон. Перевірте, чи увімкнений доступ до мікрофону тут, та подивіться на список програм, які мають доступ до мікрофону. Можливо, програма, яку ви використовуєте, не має доступу. Перемістіть повзунок вправо, навпроти програми, в якій немає звуку. Якщо цей спосіб не дав результатів, то переходимо до наступного. Натисніть на значок звуку правою клавішею миші та виберіть налаштування звуку. Прогорніть нижче та знайдіть поле під назвою «Ввід». Тут спробуйте обрати інший мікрофон та збільшіть його гучність до ста відсотків. Якщо це не дало результатів, то прогорніть до самого низу та натисніть на додаткові параметри звуку. Перейдіть на вкладку «Запис». Одразу натисніть на порожньому місці та увімкніть наступні параметри: Показати вимкнуті пристрої та показати відключені пристрої. Тепер подивіться, чи вибраний потрібний мікрофон. Для прикладу, я використовую мікрофон HyperX SoloCast. Зараз вибраний інший. Натисніть на ваш мікрофон правою клавішею миші та натисніть «Встановити як пристрій за замовчуванням» та як пристрій зв'язку. Також може бути, що ваш мікрофон вимкнений і навпроти нього є сіра стрілка, яка показує вниз. Натисніть на нього правою клавішею миші та увімкнути. Буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Завдяки вам тут буде ще більше корисних інструкцій. Далі, якщо й це не допомогло, то оберіть мікрофон та внизу натисніть на властивості. Далі перейдіть на вкладку Рівні та перевірте, чи він увімкнений. Значок повинен бути синій та виставте повзунок до ста відсотків. Також у вкладці «Додатково» вам може допомогти, якщо відключите ці дві функції. Тепер натисніть ОК. Переходимо до наступних способів. Натисніть на Windows правою клавішею миші та оберіть диспетчер пристрою. Далі розгорніть вкладку Вхідні та вихідні аудіопристрої. Якщо біля значка вашого мікрофону є жовтий трикутник зі знаком оклику, то це означає, що встановлений неправильний драйвер або виникла помилка, яка пов'язана з ним. Натисніть правою клавішею миші на нього та Видалити пристрій. Після цього натисніть на вкладку Дія та сканувати зміни в устаткуванні. Якщо біля значка сіра стрілка вниз, то це означає, що мікрофон вимкнений. Для цього натисніть на нього правою клавішею миші та увімкнути пристрій. Також спробуйте перестановити драйвер аудіокарти. Для цього розгорніть список Аудіо, відео та ігрові пристрої.
Після цього натисніть правою клавішею миші на аудіокарту. Зазвичай це Realtek Audio, та натисніть Видалити пристрій. Після цього знову Дія та сканувати зміни в устаткуванні та перезапустіть ваш пристрій. Якщо після перезапуску це не допомогло, зайдіть на офіційний сайт виробника вашої материнської плати або ноутбука та завантажте звідти драйвер для вашої аудіокарти. Як це зробити? Для початку дізнайтесь модель вашої материнської плати або ноутбука. Щоб дізнатися, натисніть кнопки Windows та R. І в цьому полі введіть M S Info тридцять два та Enter. Якщо у вас ноутбук, то дивимось на рядок Виробник. У мене Lenovo та модель двадцять L п'ятсот одинадцять U S. Якщо стаціонарний комп'ютер, то дивимось на виробника системної плати Asus та на тип системної плати B чотириста п'ятдесят M A. Після цього в пошуковому запиті вводимо дані відповідно до вашої системи. Якщо ноутбук, вводимо наступне Lenovo двадцять L п'ятсот одинадцять U S і в кінці Drivers. Якщо стаціонарний, Asus B чотириста п'ятдесят M A Drivers. Тепер переходимо на офіційний сайт виробника. Знаходимо вкладку Drivers та потрібно знайти драйвер для аудіо. Завантажуємо останню версію драйвера та відкриваємо завантажений файл. Після чого встановлюємо та перезавантажуємо комп'ютер. Дякую, що додивилися до кінця. Більше корисних порад та фішок, які не потрапляють на YouTube, я публікую у своєму Telegram. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.